Власне, завтра цей екіпаж буде заступати на бойові позиції з цілею виявлення ворожих позицій противника, живої техніки, броньованої техніки, а також в разі виявлення коригування вогню артилерії. Відповідно, зараз відбувається тестування техніки, проведення бойового злагодження, а також буде випробування трохи пізніше боєприпасів, які ми скидаємо безпосередньо з літальних апаратів. Ви зможете це побачити. Тобто іде підготовча робота перед виконанням бойових завдань, які будуть завтра. Будь ласка, команда військовослужбовців, старший розрахунку Зуб.
Вітаю.
Лена, Аль-Кайда. Оса і Фотон.
Hi guys.
Чисто полевые условия. Достал боеприпас условно из цинка. Идея простая. Парусность. То есть тебе важно, чтобы он падал носом. Все.
Після деокупації Куп'янська, це відбулося півтора місяці тому, служби комунальні максимально оперативно швидко поновили електропостачання, водопостачання, водовідведення, а також повернули в місто газ. І максимально цивільне життя повертається в місто. Ви бачите, що працюють базари, працюють магазини там, де можна працювати. І люди потихеньку починають повертатися до міста Куп'янська, оскільки відновлене сполучення між Харковом і Куп'янськом. Незважаючи на це, російсько-окупаційні війська не можуть пережити того, що повернулося нормальне життя в Куп'янськ, і систематично продовжують обстрілювати ракетами місто Куп'янськ. Щоденно, от можна побачити результати цих обстрілів, щоденно три, чотири, п'ять, сім, десять ракет пролітає по місту Куп'янську. По більшій частині обстрілюється цивільна інфраструктура і також заклади освіти, можете, можете бачити, там повністю розстріляна школа, хоча концентрації військ тут немає, тобто військових об'єктів тут майже немає.
Щодо цього місця, де ми зараз знаходимося, це промзона, де було зосереджено багато виробництв, тут склади зерна, елеватори. Ворог просто систематично знищує як цивільну інфраструктуру, так і все, що може якби давати людям роботу, якусь зайнятість. Особливо от ми бачимо великий склад, зараз підійдемо, великий склад зерна. Його просто запалили, і воно ще й досі горить. Обстріли оцій території, вони відбувалися з того, як наші війська підійшли на правий берег Куп'янська і почали переміщення вже на лівий. Тут не було ніяких зосереджень військових. Тут були промислові об'єкти, елеватор. Ці обстріли, вони з вересня і продовжуються майже по сьогодні.
Коли відбувалася деокупація Куп'янська Лівобережного, тут великі склади з зерном, ви бачите, зараз воно горить. Саме тут Збройні сили України не концентрували ні особовий склад, ні техніку, що дуже важливо. Розвідка противника не могла про це не знати. Але, незважаючи на це, протягом двох місяців саме в цей квадрат активно велося вогневе враження артилерії противника, вон уламки скрізь валяються, для того, щоб знищити інфраструктуру і спалити запаси зерна, які тут є. Чому противник так робить? Це ж не тільки в Куп'янську, так? Це на всій території України, яка перебувала в окупації. Це відбувається виключно тому, що противнику важливо утворити кризу не тільки всередині нашої держави, знищуючи запаси харчування, а й викликати загальний світовий голод. Якщо наші партнери продовжать допомогу так, як допомагають зараз, то противника буде якомога менше шансів реалізувати таку політику абсолютного знищення інфраструктури. Все решта, ось це, буде обов'язково відбудовано. Обов'язково. Так що розраховуємо на вашу допомогу також.
Прикріплюємо антени, завдяки яким будемо літати. Це дає нам можливість літати з, з укриттів. Ми як новорічний Санта сьогодні будемо. Хто загорить і там носить.